Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру «Вгадай мультфільм». Ці дітки люблять дивитися мультфільми та знають дуже-дуже багато героїв мультфільмів. Давайте сьогодні і ми пригадаємо. Я вам буду показувати зображення з героями мультфільма, а вам потрібно здогадатися, який це мультик. Давайте спробуємо, дітки. Розгляньте зображення, кого ви бачите? Бабусю, дідуся та колобка. А пригадайте, як називається цей мультик? Так, мультик називається «Колобок». Гляньте картинку. Чи дивилися ви такий мультик? Про кого він? Так, про вовка та семеро козенят. Погляньте на картинку. А чи дивилися ви таку казочку по телевізору? Як вона називається? Так, Курочка Ряба. Молодці. Дивіться на наступну картинку. З якої казки цей персонаж? Кого ми бачимо? Мишку? А ще що лежить? Так, рукавичка. Ця казка так і називається Рукавичка. А чи впізнали ви цього героя? Як його звали? Так, Котигорошко. Розумнички. Гляньте наступну картинку. З якого мультику чи казки і герої? Так, Колосок. Молодці. Дякую, дітки, ви добре попрацювали. До зустрічі!